Сьогодні ми працюємо в селі Бражківка Ізюмського району. Ну, більшість прийшли за зруйнованим майном. Відшкодування, як подати документи в Дію на якісь отримання грошові, як можна отримати ще будівельні якісь матеріали, або якусь ще, ну, допомога, будь-яка їм допомога потрібна. Багато хто, ну, в таких селах, далеких від міста, люди, які більш роботячі, вони не знають, які повинні бути у них документи. Ну, це, звісно, отримати акт обстеження або акт про пожежу, зафіксувати саме, які у них є пошкодження. Там пишеться повністю, скільки вікон, скільки дверей, процент якийсь від пошкодженого там даху, стелі, там ще чогось. Їм фіксувати все це потрібно, збирати навіть ті фото, відео, докази всі, що саме під час військової агресії було от такі ось пошкодження зроблені.
Якщо не буде села, для чого його відновлення, відновлювати оце все?
Якщо немає інфраструктури, ну.
Конечно.
А тут прізвище, ім'я по батькові.
Зараз ми говоримо про зруйноване помешкання. Все зруйноване.
Без очків я як напишу.
Ну, як на, да, як вийде, так.
Тут не ходили. Ого! От що це тепер можна? Отут танк стояв у нас. Їхній оцей Т или дев'яносто, или не знаю, який новий, що вони заховали. Вони з гори отак заїхали і стали між погрібом і хатою. Оце знесли зразу. І я тоді, він вилазить, люк відкриває, а я відром на нього замахиваюсь. І, конечно, потім доход, дошло, що могли застрелити. Оце з тої сторони був прильот, оце сразу вибило, а це ж уже все вигоріло, потім все попадання. Ви ж бачите. Оце можна його відновлювати? Подивіться, я не знаю. І, і, що, і що оце тут можна зробити в цій хаті? Не знаємо, як ми будемо. Живемо на дві, оце дві тисячі, що держава нам допомагає, і все. Більш нам від сільської ради ніякої допомоги нічого нам не давали. Ніякими, як, якби, чи якісь продукти, чи грошова допомога, ніде ніхто нічого. І нема м, таке, от, от таке, що, що буде далі з нашим селом. Що у нас до, до війни тут, ну, десь чоловік сімдесят нас проживало, маленьке село. Ну, а зараз хто буде нам його відновлювати? Ну, нам би хотілося, щоб е, ну, сільський голова, староста, ну, як, ну, хоча б, ну, щоб вони нам хоч надали якесь пояснення, ш, ш, ну, що буде далі з селом відбуватися? Що, чого нам ждать?
Понімаєте? Не знаємо. Це так. Юрія Борисовича я запитувала, а він, я кажу, у нас буде світло, газ, вода. Він каже, да. Чи сміється, чи це. Я, я розумію, що цього не буде. Які кошти треба вкладати? Село не розміновано. Що, що буде далі? Можна ж зібрати людей. Ми ж, ми ж, ну, якось, щоб ми ж щось хоч понімали, що воно буде далі, що нам робити? Не знаю. Оце таке. Окупація. Окупація – це четвертого квітня вони зайшли. З села вивозили дев'ятнадцятого березня. Ми були в Барвенково в евакуації. Додому приїжджали хазяйства, дві корови. Ну, живність, ви самі розумієте. Приїжджали управлятися. А потім, коли вже не стали пропускати, що гаряче вже тут було ж таке, що це, я вирішила залишитись. То, що все своїми руками, все наживали. Було, думала, якось воно не буде такого, хлопці, що ну, наші вистоять тут. Ну, так вийшло. Що дві неділі я пробула в окупації до вісімнадцятого квітня, а потім отсюда виїхала. От. Тут були ДНРівці в нашій хаті жили, в погрібі були танкісти російські. Отут танк стояв їхній. Там далі був бліндаж вони зробили, такий здоровий, що копали. От. Ну, повністю було тут окуповано все у нас, наш, наша ділянка.
Десь о восьмій годині ми поїхали, ну, називають в селі управлятися, тобто кормити худобу. І коли я їхав вже до своєї оселі, то е, два Б Т Р вместе з піхотою руською вже піднялися в село. І це була перша зустріч з росіянами. Ну, автомати наставили, я їхав на синовій машині. Я їх обігнав і поїхав вперед. Е, Сусідка вийшла, то що перед цим заїжджали наші солдати. Е, І зараз, коли я проїхав впереді колони цієї, як кажуть, я їхав, а вони поняли, що це ж не воно похоже, техніка. Люди вийшли, почали махати, я почав в вікно кричати: "Це росіяни, що ви махаєте, зайдіть у хату". Зовут мене Юрій Борисович, я староста Малокамишеваської старостинського округу. Всього в округі у нас дев'ять сел. Це село, де ми знаходимося, Бражківка, рядом село Сулигівка, рядом Камишеваха, Капанки, Топольське, Семенівка, е, Шпаківка, Донецьке, Сніжківка. Оці села У нас такого нема міста побратима або села побратима, який би нас спонсорську допомогу надавав, так як місто. Тому ми, тому ми виживаємо самі, як можемо виживати. Да, Красний Крест надавав нам там по тисячі двісті гривень люди отримали допомогу. Зараз вроді записались на оцю міжнародну по шість шістсот, по дві тисячі двісті, що кожен місяць, три місяці виплачується. Місцева влада, ну це було шифер надано і ю ес бі було надано. Доски трошки, ну, скажімо так, потреба у нас сто процентів, а видано один процент із потреби. Є у нас фермерські господарства, вони великі, вони були процвітаючі до війни. А на сьогоднішній день навіть не розміновані поля. Тому нічого не садиться, податки ніякі не поступаються. Сільська рада тримається тільки на дотації, які дають. Це касається всього. І зарплат, і любих виплат. Тобто ми нічого не отримуємо, тому що на території, хоча вона деокупована, але вся замінована. У нас на сьогоднішній день, ви самі бачили, сісти нема, ні стулочки нема, ні стола нема. Тобто, о чому ми можемо взагалі говорити про якісь урожаї? Ми його навіть зберегти не зможемо. Не говоря о том, що воно заміновано, будемо вважати, не заміновано. Ось посадили. Куди його діть? Чим його убрати? Як спахати? Нема взагалі нічого. І з тої техніки, дай Бог, він он, сусідній фермер, ось живе тут недалеко, він зібрав один трактор. Ну, що таке? Якщо, а другий фермер, у нього шість тисяч гектар, він взагалі ні одної техніки не осталось. Просто вони бачили, що вона імпортна, гарна, вони її розстріляли, підірвали, зруйнували, спалили. Тобто, я думаю, в селі взагалі ніхто не буде зимувати, тому що ні один дом на сьогоднішній день, якщо брати це село, іменно це село, жодний будинок тут не буде підготовлений, щоб можна було зимувати. Во-первых, вода, во-вторых, світ, в-третіх, газ, він відсутній. Де-либо купити дрова, за який кошт? Люди не працюють, а дрова коштують грошей. Тому люди, я думаю, більше всього десь в Ізюмі родичі, знайомі чи знімають житло. Тобто оце перспектива, така перспектива і в мене. У мене теж будинок згорів, теж немає, я теж, як кажуть, в свободному польоті. Де, де приютися, там, там, там і будеш. А в селі, да, в селі вийшов і вишня росте, і яблуня росте, і виноградник, і корову припнув. Тому селяни і будуть старатися вернутися на цю землю, бо вони так привикли жити в просторі. Куди не глянь, а воно, як кажуть, можна щось зробити і посадити, і Все одно, як кажуть, в такі рамки ми не привикли, селяни, жити отак здавлені. Ми привикли, щоб був простір. Тут твоє сіно, ти знаєш, що це хоч воно й не твоє, ну, люди всі знають, отут він косить, туди не лізуть, отут він припинає, тут його. Ну, поэтому, як кажуть, село здорове, а населення не дуже багато. Тому хто не витримає цю місцеву давку, що тебе давлять з усіх сторон, тот буде возвращатися в село, як би там не було, а дома краще. Де на чужбині ніколи не було гарно. Хай хоч це і місто Ізюм, казалось би, воно рідне, і так далі і так далі, а все одно село є село. Там, де будуть повертатися люди, його відбудують. Люди самі відбудують, не держава. Іменно люди. А якщо же брати таку державну програму, то я розумію, що війна ще йде, Україна здорова, кудись, може, якась і програма зайде, а не такі маленькі села, як наші. Якщо в нас дев'ять сел, на дев'ять сел у нас тисячу мешканців, то ви самі розумієте, а територія, дай Бог, то чи вкласти кошти там, де плотність населення сто душ на квадратний метр, чи на сто квадратних метрів одна людина. Буду ждати репарації Росії. Так що нам нужна всім перемога, щоб дійсно людям хоча б щось виплатили. Ну, ви самі бачите, села нема. Село. Село все зруйновано. Тут дев'яносто п'ять процентів нежилих будинків.